Якщо комбайн не подрібнив, а взагалі, якщо комбайн подрібнив рівномірно, то він і вологу закрив, і там створюється парниковий ефект, корисний для всіх бактерій, для хробачків, які створюють ідеальні умови для майбутніх урожаїв.
Ну, знаєте, який комбайн подрібнює найкраще? Новий у перший сезон, який ідеально налаштований. На другий сезон він вже не буде так подрібнювати, тому що ножі практично ніхто не точить. Налаштовувати його ніхто не налаштовує, розкидання цієї соломи, плюс вітер грає свою роль, він теж здуває.
Ну, бачите, нас ще життя не заставляє на цьому робити акцент. Так? Коли ми зрозуміємо, що там знаходиться великий відсоток нашого урожаю, тоді, напевно, на це будемо звертати увагу. Ну, є різні економіка в господарствах. Декому потрібна солома, якщо вони мають тваринництво, та вони її просто зберігають. Але це також вихід. Але якщо мало дуже вологи, ну то це ризики. Це ризики забирати пожнивні рештки і висушувати землю. Це великі ризики. Це можна собі дозволити там на тих теренах, де достатня кількість вологи і нема такої потреби в її збереженні. Якщо, наприклад, в Одеському регіоні там дуже бракує вологи і дуже сухо, то в ідеалі це відразу за комбайном сіяти будь-яку культуру, закрити землю. Будь-яку культуру, поки там є якась мінімальна волога, її закрити. При надходженні наступного посіву, чи осіннього, чи весняного, можна це збити механічно якимось мінімальним культивацією, можна це знищити хімічно, але цей весь період волога буде збережена і земля не буде висушена настільки, що вона пізніше як порох, і вона повітряною ерозією дістає, і неможливо в ній щось посіяти, вона стає каменем.
І повітряну ерозію, і перегрівається, сонце її випалює.
Вона випалює не тільки випалює все там живе. Воно от, всі ці хробачки, які там би мали формувати гумус, так, вони і рештки, вони немає там, там припиняється життя, просто припиняється життя, всяке життя, не тільки рослини, а й різних живностей.